Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. У нас сьогодні четвер, 5 червня, і сьогодні приїжджає моя мама і моя бабуся. Невже здавалося, як ніби вони поїхали, точніше, мама точніше поїхала, наче її рік вже тут не було. <laughs> Не знаю, так довго. Я поки що їду на роботу, у нас 6:40 ранку. Їду на роботу і хочу заїхати ще взяти собі кави, тому що сон, як завжди, був не дуже. Голова сьогодні болить, але нічого. Сьогодні буде прекрасний день. На вулиці не так жарко, поки що ще свіжо. Тому поїхали зі мною. Так, я вже на роботі, каву взяла, сендвіч, це буде мій обід. Зараз я каву буду переливати в термос свій. І так вона в мене буде весь день гаряча. Взяла велику, мамський розмір. Ну що ж, залишається 2 години і 40 хвилин, і моя мама з бабусею приземляться в наш аеропорт міста Монреаль. Я дуже чекаю, дуже скучила за ними, не знаю. У мене сьогодні такий день, я прям така <laughs> збуджена на роботі, працюю в такому гарному настрої. Праця аж дим іде з вух тут. Час іде швидко, слава Богу. Тому чекаю. Чекаю, слідкую за перельотом. Мені здається, правда, вони вилетіли трошки запізніше, ніж треба було, але я не знаю. Можливо, у мене просто не оновлялося воно так, як треба в телефоні. Але написано, що прилетять вчасно, і це найважливіше, тому тримаю вас в курсі. Так. Залишається 10 хвилин до того, як літак сяде. Вже в Монреалі. Ой, боже, не можу відкрити двері. Мало каші їла, мама казала. Так, залишається 10 хвилин. О, боже. Ура, я така рада, господи, боже мой. Мамочка приїде моя. <laughs> Доця маленька. Скучила за мамою, уявляєте? Так, у нас зараз 15:00. Тут я є. 15:00, рівно, бачите? Тому я лечу за Джейсоном, тому що вчора я в трафіку стояла більше 40 хвилин, хоча мені їхати від роботи додому 10 хвилин. Тому я спішу, тому що мені треба забрати мальчика до 4.
Все, полетіла. Їхати 18 хвилин. Ура! Значить, я ще встигаю до трафіка. Поїхали. Так, прийшла я за Джеєчкою, значить, одразу після того, як я вимкнула відео з вами, одразу мама написала, що вони вже сіли. Подивіться, яке в нас небо. Вау. Певно, буде дощ. Не знаю. Гарно. А тут таке чорне-чорне. Вау. Цікаво, дітки всередині чи на вулиці. Йду поки що всередину, а там побачимо. Здається, все-таки на вулиці. Так, йду я. Тут не прикольно, тому що немає проходу через садочок. Треба обходити повністю. Мені то не впадляк, але дивіться, яка висока трава. Мені то не впадляк, але знати би просто не видно. Не видно, чи вони на вулиці, чи вони всередині. Якби ще було видно, одразу можна йти туди, а так то не видно. Не прикольно. Я йду, забираю свого зайчика, завтра він не йде в садочок. Мельчик також завтра не йде в садочок, залишимо їх вдома, тому що у Джейсона в обід буде рандеву з лором. Перевіряти, як він після операції. Можливо, ви пам'ятаєте, відео у мене на каналі є, як в нього була операція в грудні місяці, як він бідненький відходив від неї. Можу прикріпити тут, кому цікаво, можете подивитися, є новенькі. Мама пише, нас вирубує, а літак ще їздить. Тобто це вже мінімум 30 хвилин він їздить і не під'їжджає. А ще, мені здається, вони дуже довго вилітали, як я казала. Дивно якось не дають їм вийти. Дивіться, яке темне небо. Все, побігла я за Джеєчкою. Миша, почекай, почекай. Ой, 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 ой. Боже, як я за цією мишею засумувала. Бось. Миша, Джейсон. Джейсон. Ти чого такий крутий? Месьє. Ой, в нього все пройшло добре сьогодні. Тримаю крепко за руку, бо він знову почав тікати. Жук такий неслухняний. От розкажу все глядачам, щоб тобі було стидно. Правда, це нічого не змінить. Ой, не туди. Не туди мама нажала. Джейсон! Джейсон, зайчик. Сонце, ça va, baby. Ой, ні, ти себе так не бачиш, зайчик. Ти хочеш себе бачити? Так, вже пройшло більше години, як наші приземлились, але тільки зараз вийшли з літака. Я думаю, поки що приготувати пасту болоньєзе, дієтичну, правда. Тому я беру пів кіла фаршу яловичого, <laughs> якось так. І цибульку. Буду показувати етапи.
Ну що, я порізала одну цибулину велику, додала трошки олії і зараз буду вмикати на вогонь. Буду її обсмажувати на низенькому вогні і потім буду додавати фарш. Так, додала я фарш, зараз буду його розминати. І також одночасно я поставила воду грітися, тому що я буду обпарювати томати кипяченою водою. Так, настала черга томата.
Continuer, je te
Зараз ми його заливаємо кипятком. А все для того, щоб в нього відстала оця його шкірочка. Буквально декілька хвилин і все буде окей. Все, залишаємо його на кілька хвилин і будемо знімати шкірку. Так, зараз ми дістаємо нашу томату. Перекладаємо. Поки що я ставлю наступну. Так, зараз я її надрізаю трошки. Et je pense que ça va marcher. Ça marche. І знімаємо шкірку. Тільки обережно. Вона гаряча. Так вона легко знімається, якщо ви її обдали кипятком. Тому що шкірка нам не треба в рецепті. Маелька. Маельки також є на цей своя думка. Наприклад, отака. Бачите, як легко знімається? Прекрасно просто. Мальчика зараз зубки лізуть, він собі там жує холодне заморожену полуницю. От і все. Залишилось лише забрати оцей корінчик. І все, наша томата готова. Наш томат. Вибачайте за французький, наче по-французьки так у нас все. Тепер я її буду різати і буду її роздавлювати. Так, я вам раджу, якщо у вас є блендер, збивати все-таки блендером. Це швидше і текстура буде краще. Не хочу закриватись чогось. Так завжди, коли поспішаєш. Ну все, зараз будемо збивати.
Прекрасно, от і все. Ну що ж, поки що треба добре розмільчити м'яско на менші шматочки. Можете залишити великі шматочки, це за бажанням. Я люблю, коли вони маленькі, ніж один великий шматок. Так просто естетичніше, наче потім в тарілці виглядає, знаєте. Отже, змільчуємо. Ну, а зараз настав час додавати наші томати. Додаємо томати і вимішуємо все разом. Перемішуємо і далі готуємо на маленькому вогні, щоб трошки випарувалася рідина. Дивіться, яка у нас краса виходить. Прекрасно. Ви можете також в цей момент додати італійські приправи, наприклад, хто що любить. Я особисто люблю сухий часник. І мені також подобаються італійські приправи, тому чому б ні, можна додати. Італійські приправи. Я додаю зовсім трошки, тому що мамі моїй не дуже подобаються, вони просто так більш для запаху. Зовсім трошечки. А от більше додаю сухого часника або чесночна сіль. Це подобається всім у нас в родині. Це взагалі відкриття було. Також додаю. Дуже смачно з ним і запах просто нереальний. Тому що взагалі в рецепті треба додавати давлений часник, але я не знаходжу чеснокодавку. Чесникодавку, тому виручаємо себе іншими способами. Це аромат, наче піца. Аромат піци дійсно. Прекрасно. Все, готуємо далі, ще може хвилин 5 дамо йому покипіти, і потім вже просто будемо додавати зверху пасту. Ну що, додаємо макарон.
І перемішуємо все разом. Якщо недостатньо рідини, треба трошки додати. І потім накриваємо кришечкою на маленькому вогні і готуємо далі до готовності макаронів. Так, я додала водички і я вже посолила, поперчила одразу, щоб потім до цього не повертатись, тому що мені треба взяти мальчика на ручки. І хотіла сказати лише, що коли страва готова, ви можете просто зверху її посипати сиром і буде супер смачно. Тому, будь ласка, готуйте рецепт, запах просто нереальний, користуйтесь і пишіть, якщо готували. Дякую. Мелька чекає бабусю і прабабусю. А? Чекаєш? У нас в хаті дуже жарко, у нас 32 градуси. В кімнаті, плюс я ще готую і дуже жарко. Тому мальчик просто в памперсі. Правда, зайчик? Чекаємо бабусю і прабабусю. Будеш знайомитись з прабабусею? Так? Бабуся. Бабуся, йди, каже, йди, йди, бабуся. Йди, йди. Ой, лялечка моя. Така жарінь. Все, чекаємо, вони вже десь їдуть. Може, ще хвилин 30-40 і будуть вдома. Чекаємо. Хто зустрічає бабушку? Боже, які в нього вії, це просто... Акуратно, зайчик, щоб ручку тобі не придавила. Які в тебе вії, зайка? Хто це, павук? Це не павук.
Павук.
Це не павук. Ну, а там, а там. Почекай, зараз побачиш, хто прийшов.
Пустите.
Хто прийшов? Кажи, хто прийшов? Хто прийшов? Сонце. Зараз вони вже дуже близько десь. Слухайте, вже знаєте, скільки котра година? Вже майже 6 година і уявіть, вони в 3 прилетіли. 3 години пройшло. Це жах. Літак ніяк не міг запаркуватися, ну йому не дозволяли, видно. І потім, поки пройшли це все, і пробки в Монреалі це просто. Монреаль славиться цим. Ну, все, чекаємо. Десь вже мають бути тут. Під'їжджають. Вон фіолетова автівка. Джейсон, хто прийшов? Дивись. Хто прийшов? Хто прийшов? Тато, бабушка, ура! Пішли, пішли, Заюша.
Пішли, сонце. Ні, Джейсон, бабушка прийшла. Спасибо, бабушка. Джейсон! Лови його. Ура!
Це бабушка гарна.
Так, почекай, щоб він Джейсон не втік. Ура! Приїхали! Ура! Мальчик! Всі тут! Ура! Ура! Мальчик стоїть!
Она где-то никуда не тікає.
Боже!
Я вже їх 5 років не бачила.
А пойдем же скупсимся в бассейн дальше.
Привет, bonne arrivée.
Oh, yes.
Привет, привет.
Так, пішли обнімашки.
Салют.
Джейсон, пішли.
Ой,
Як
Води, бебі.
ой, дела не очень.
Добре?
Тата ю
Parce que moi, je suis rendu plus grand qu'elle encore un peu comme ça.
Такого черного
Нормально, ви.
Маленький, привіт,
Ça va bien?
пробежал.
лапочка.
Ben oui.
Це хороший хлопчик.
Давай, бабка, привет.
J'allais avancer ma voiture.
Ага, привет, бабка.
Я там даже не...
Ой, ой.
Опа.
Ой, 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 це ціле кіно буде.
Як доїхала? Тяжко.
Як доїхала,
О, чекаємо.
Да.
мама все розкаже.
Ну що, привіт, я ж там даже не обнялась.
О, да.
Ми так бігом бігли, що нічого не це.
Ура!
Що ж, як машинці, як ти гусю.
Не встигли. Маєль!
Сідай, бабушка.
Боже, який красивий. Треба під ручки тримати тільки, бо локтики так поврідиш.
Вже ходить.
Давай, пішли. Боже ж мій, боже ж мій.
Пойдем уже в бассейн.
Ой. Ей, ти навіть з нами ще не пообнімалася. Тож давай. Давай. Ти що?
Ну і що?
А ми типа лучше.
Я то ні.
Обнімайся. Ай. Обнімайся.
О, з Маяльчиком.
А яка ти холодненька, класна. В машині ж холодно. Ти ж зі мною була. А Мель на рот руку поставив, так і не цілуй. Бабушки рот геть подертий.
Ой.
Від операції ще не відійшла.
Привіт! Давно, наконец-то рік не бачилися.
У мене таке чувство, що я дітей рік не бачила.
Скажи. Да.
Скажи, заскучала.
Боже, капець.
Джейсон, ну, тіва тобі.
Оксана, ти вообще постійно, постійно.
Джейсон. Джейсон, тіва там викарі. Давай, давай.
Хороший, хороша лапочка, хороший хлопчичок, мальчик.
О, Маєль, який ти милий. Все, нянька є. Нянька є, хай нянче.
Ура!
Їхала всю дорогу. Мені, коли я побачу, коли я побачу.
Та буде нянька.
А він отаку взяв і
Maël.
Що, ходити
поміняв.
Maël.
хочеш, да? Ходити хочеш, да?
Маелічка.
Ходити, ви манюнечки,
Ну, моя розумашка.
Короче, я не буду
хорошеньке таке.
Хорошенький. Що? А, що, що, що? Ай, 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 ай.
О, а, шоколад.
Що, давай. Це тетя Наташа в'язала.
Це конфети, мам.
А тетя Наташа дивиться наші відео.
Да. Да. І вона казала.
Тому дякуємо, тетя Наташа. Я мамі казала, що це просто прекрасно.
Глянь. Сердечко.
Я не знаю, як можна таке робити, це взагалі.
А зараз я ще щось достану.
Воєнні цукерки? Нічого собі.
Да. Клас.
Боже, які вони гарні.
Це таке.
Да, він труситься, бо не знає.
А це Джейсон.
Боже, яка класна для Мельчика.
Джейсону тетя Алла спеціально з трактором.
Боже, клас.
Так.
Боже, який він радий буде, це ж капець.
З трактором. Кастет.
Джейсон в цьому басейні, клас.
Да.
<gasps> Оце Джейсон буде щасливий.
Так. О, да.
Мальчик. Мелечка. Ку-ку, сонце.
Що там?
Агю.
Селюпусечка, дорогенький такий.
Агю, ти купаєшся там?
Що ти тут купаюсь, плюшками балуюсь.
Такий правнучок малюсенький, веселенький.
Це що?
О, це вже треба за приїзд хряпнути.
Да. Диви, диви. Качка, качка мала.
Клас. Він любить, він дуже любить.
Ти можеш стати на ту. Да. Все? Да?
Пішли, зайчик.
Все. Опа.
Ура! Нозі холодні, нозі холодні.
На дід.
Хто куди, а Джейсон з дідом в басейн. Клас.
Не выпускает меня, не, и все.
Не відпускає тебе?
Он сначала вообще снял трусики, без трусиков запрыгнул.
Да.
Кинул поставил на стульчик он.
Да, я бачила.
Дальше что он делал? На.
Ну, все, ми будемо проводити час в сім'ї. Чекайте в наступному відео передачі, які передали нам друзі і родичі. Тому чекайте наступне відео, кому цікаво, і всякі ласощі, і всякі цікаві штучки з України. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.